Законодавчо заборонено мобілізовувати до двадцяти п'яти років чоловіків, яких визнали обмежено придатним. Але мобілізація триває, бо президент ще не підписав відповідний законопроект. Однак, за даними нардепів, у вересні дві тисячі двадцять четвертого року Командування сухопутних військ видало директиву ем де ка ес ве номер сто шістнадцять два один двадцять один чотириста дев'ять, яка тимчасово зупинила мобілізацію обмежено придатних віком до двадцяти п'яти років. Але ця директива є неопублікованою і має виключно службовий характер. Її ніхто не бачив. При цьому Верховний Суд чотирнадцятого листопада двадцять п'ятого року приймає рішення, яке, можна сказати, відкриває ящик Пандори. І в чому же суть, я зараз буду вам пояснювати, друзі. І так, Верховний суд чотирнадцятого листопада двадцять п'ятого року, переглядаючи рішення судів першої та апеляційної інстанції, які визнали законною мобілізацію хлопця у віці до двадцяти п'яти років, який раніше був, е, через обмежену придатність поставлений на військовий облік військовозобов'язаних, а потім комісія ве ел ка його визнала придатним до військової служби. Дата мобілізації нашого героя дев'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто до прийняття закону про скасування статусу обмежено придатний і до заборони призивати хлопців у віці до двадцяти п'яти років, які пройшли базову військову підготовку або військову службу. Верховний суд зазначив, що на момент мобілізації наш герой, е, по статті двадцять три, е, Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію не мав підстав, е, бути немобілізований, тобто не мав підстав для отримання відстрочки від призову по мобілізації. А також дана стаття не визначала вік, а саме двадцять п'ять років, як підставу не призивати громадянина України на військову службу. вісімнадцятого ж травня двадцять четвертого року набрав чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку від одинадцятого квітня двадцять четвертого року. Цим законом внесені суттєві зміни та доповнення, зокрема, до Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, а також Закону про військову службу. Передусім було змінено граничний призивний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Також законом даним було розширено та уточнення підстави для надання відстрочки. Зокрема, частина п'ята та шоста статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію передбачили, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації до досягнення до двадцятип'ятирічного віку військовозобов'язані, які пройшли базову загальну військову підготовку, це Б З В П, да, ви чули, мабуть, таку абревіатуру, і відповідно до статті десять прим один Закону України про військову службу чи базову військову службу. І такі особи можуть бути призвані на військову службу під час мобілізації лише за своєю згодою.
А також військовозобов'язані з числа громадян, які проходили військову службу та були звільнені з військової служби у запас у зв'язку з звільненням полону. До вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого Верховний суд вказує, що віковий критерій двадцять п'ять років застосовується виключно до призивників, а інші категорії військовозобов'язаних до двадцяти п'яти років, зокрема зараховані в запас за результатом В Л К, підлягали призову на військову службу під час мобілізації. З вісімнадцятого нуль п'ятого віковий критерій у двадцять п'ять років застосовується виключно до призивників та осіб, які стали військовозобов'язаними у зв'язку з проходженням базової загальновійськової підготовки Б З В П чи базової військової служби, і громадяни, які проходили військову службу та були звільнені у запас у зв'язку з звільненням з полону. Тобто у зазначений період, а саме з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року, фактично існували обставини, які ставили осіб призивного віку у нерівне становище за ознакою стану здоров'я по відношенню до виконання військового обов'язку за призовом під час мобілізації в особливий період. Зокрема, виникла така ситуація, коли особи з одного і того ж віку, призивного віку, які не мали проблем із здоров'ям, внаслідок е, того, що перебували на військовому обліку призивників, не підлягали призову під час мобілізації в особливий період без їхньої згоди. А ті, які були визнані непридатними до військової служби у мирний час та відповідно перебували на військовому обліку військовозобов'язаних, могли бути призвані на військову службу під час мобілізації без їхньої згоди, якщо під час проходження В Л К вони визнавалися придатними до військової служби. Така ситуація була зумовлена двома правовими чинниками. Перше – це перебуванням осіб призовного віку в залежності від стану здоров'я на різних категоріях військового обліку, придатні до військової служби перебували на обліку призовників, а непридатні на обліку військовозобов'язаних. Унаслідок чого на перших не поширювались вимоги закону про мобілізаційну підготовку щодо призову за мобілізацію в особливий період, а на відміну від осіб віку призовного віку, які внаслідок стану здоров'я перебували на обліку військовозобов'язаних, відсутністю у досліджений період права на відсу... відсутність у дослідженому періоду права на відстрочку від, е, на відстрочку для військовозобов'язаних, які не досягли граничного призовного віку. Колегія суддів Верховного суду звертає увагу на те, що Верховна Рада України дев'ятого жовтня двадцять четвертого року прийняла законопроект одинадцять триста сімдесят дев'ять Д про внесення змін до деяких законів України щодо проходження військової служби під час мобілізації особами, які не досягли двадцятип'ятирічного віку, який передбачав внесення змін І до глави дванадцятої Прикінцевих положень Закону України про військовий обов'язок військовослужбовців шляхом доповнення глави пунктом сім два такого змісту. Установити, що впродовж дії воєнного стану, введеного указом президента, затвердженим законом України про затвердження указу президента про введення воєнного стану в Україні, і військовослужбовці, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період із числа осіб, які на день набрання чинності законом України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поц-, та поліцейських на соціальний захист, перебували на військовому обліку військовозобов'язаних як такі, що за станом здоров'я визнані непридатними до військової служби в мирний час, обмежено придатними у воєнний час, та не досягли двадцятип'ятирічного віку, можуть бути звільнені з військової служби в запас, якщо вони не висловили бажання продовжувати військову службу. Та відповідні зміни мали б бути внесені до розділу сім Прикінцевих положень Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, де також вказується, що, е, військовослужбовці, що ті хлопці, які перебували на військовому обліку військовозобов'язаних, що за станом здоров'я визнані непридатними до військової служби в мирний час, обмежено придатними у воєнний, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації до досягнення ними двадцятип'ятирічного віку. Такі особи у зазначений період можуть бути призвані на військову службу лише за їх згодою. Зазначений законопроект стосується, зокрема, осіб, які на день набрання чинності законом України перебували на військовому обліку як особи, визнані за станом здоров'я непридатними до військової служби у мирний час і обмежено придатними у воєнний, і які дося-, не досягли двадцятип'ятирічного віку, якщо вони не бажають проходити військову службу. Однак на час розгляду цієї справи, а це саме, друзі, листопад дві тисячі двадцять п'ятого року, зазначений закон не набрав чинності, оскільки не був повернутий до Верховної Ради з підписом Президента України. Отже, у період з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, дати введення воєнного стану, до вісімнадцятого травня двадцять четвертого року існувала правова нерівність, внаслідок якої громадяни призовного віку до двадцяти семи років, які були визнані непридатними до військової служби у мирний час, обмежено придатними у воєнний час, з огляду на що включалися до військового обліку військовозобов'язаних, підлягали призову на військову службу внаслідок мобілізації на особливий період. Якщо за результатом повторного проходження огляду В Л К визнавалися придатними до військової служби та не мали інших підстав для відстрочки чи бронювання. У вказаний період законодавством не визначалося такої підстави для отримання відстрочки для військовозобов'язаних резервістів, які не досягли граничного призовного віку. Отже, на момент призову позивача травень дві тисячі двадцять четвертого року, а саме ви пам'ятаєте, да, дев'яте травня це було <clears throat> наразі Військовозобов'язані, які визнані В Л К за станом здоров'я, придатні до військової служби і які не досягли граничного віку перебування в, на обліку призовників, тобто двадцять п'ять років, підлягають призову під час мобілізації. З огляду на вище вказане, можна сподіватися лише на те, що президентом все ж таки буде підписаний е, закон, який був прийнятий, а саме одинадцять триста сімдесят дев'ять б, який прибере цю нерівність і поставить в однакове правове становище е, хлопців віком до двадцяти п'яти років. Друзі, кому було цікаве дане відео і корисним, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на наш канал, а також поділіться даним відео з вашими друзями і в соцмережах. Це надасть можливість просувати, по-перше, дане відео, а по-друге, підтримати наш молодий юридичний канал.